Мої вітання, любі! Вітаю всіх гостей і підписників, друзів канала Троянди для душі. Як вам, любі, початок сезону, як вам початок весни? Пишіть свої враження. Я в захваті. Любі, і ці розмови про погоду – це не до того, щоб зайняти ваш час і просто бла-бла-бла, нічого важливого вам не повідомити. Це дуже важливо, це дуже-дуже важливо. Бо то, що зараз у нас відбувається в погоді, в природі, це не просто якісь гойдалки температурні, це якісь американські горки, термальні <laughs> американські горки. Така погода, такі гойдалки, вона завжди провокує стреси у троянд, і троянди не всі гарно перезимують, любі. Як ваші троянди? Пишіть. В мене, наприклад, троянди перезимували дуже по-різному, деякі навіть я вкривала. І ось деякі перезимували гарно, а деякі ні, навіть під укриттям. А деякі перезимували гарно без укриття, все добре з ними. Більше того, в мене є троянда одного сорту, це флорибунда Паоло Піроні Джардіньєрі, в двох різних місцях росте, десять метрів поміж ними відстань. Одна без укриття перезимувала на п'ять, інша погано. І дивовижна, та, що перезимувала погано, це та троянда, яка була під укриттям. No comment, no comment. <laughs> Во всіх трояндочок все дуже індивідуально. Не можу сказати, що з зимівлею це якась оригінальна зовсім ситуація. Ні, температурні гойдалки, вони приводять до цього. Тому кожний рік я підживлюю троянди сульфатом магнію і кожний рік роблю відео. Але серед нас з'являються новачки, в мене є нові підписники, які, можливо, ще не бачили мої відео про чудодійний сульфат магнію, про те, як відновити троянду після зимівлі, як її оновити. І до мене звертаються з питанням, що робити. По-перше, як застосовувати сульфат магнію, навіщо він потрібен? І взагалі, що робити, якщо троянди в нас погано перезимували? По-перше, і головне, не панікуємо, не панікуємо. Перевіряємо всі трояндочки, бо в мене стало так, що навіть якщо візуально трояндочка виглядає зелена, я спробувала і побачила. І побачила, що на зрізі троянда має оцей колір пряжного молока. Любі, я завжди кажу, не чіпляйтеся за ці пагони, зрізайте це все. Навіть якщо це буде вщент на рівні ґрунтів, зрізайте. Я також, любі, не одразу прийшла до висновка, що маю перевірити всі свої троянди, кожну гілочку. На жаль, бо ті, що я побачила перші, що я їх відкрила, вони були гарні, а потім А потім побачила, що є різне. В мене навіть повністю замерзла троянда, яка ніколи не підмерзала. Це флорибунда Сінка де Майя. Вона підмерзла як чайник, просто ось до рівня снігу. Так що, любі, перевіряйте все, навіть там, де вам здається, що воно гарне і зелене, все ж таки зробите, зробити зріз і подивитися, щоб він був білим, щоб він не був таким, знаєте, кремовим, рихлим. Побачили поганий зріз, краще зрізати все, не чіпляйтеся, не чіпляйтеся, там не буде нічого з того пагону. Він може проквітувати, але він поганий, він потім обов'язково відімре. Не потрібно, ріжемо все. Не переймаємось, бо в нас є чудодійний сульфат магнія, ми його будемо використовувати. Сульфат магнія – двокомпонентне добриво. Ну, зрозуміло, що одне – це магній, і інше – це сірка, і вони чудодійні. І магній, і сірка, вони стимулюють рослину, вони збільшують її здатність, її відпірність до наростання нових пагонів, до виходу зі стресової ситуації. Я не буду зараз на цьому зосереджуватися, що саме дає сірка, як вона впливає, що саме дає магній. Ви це вам цікаво, ви все це можете знайти, подивитися, якщо знання вам ці потрібні. Я використовую щорічно, купую я пів кіла і мені вистачає, бо я без фанатізму додаю той сульфат магнію. Хтось мені писав, що дорого. Любі, все відносно. Ну, п'ятдесят гривень за кіло або пів кіла – це не дорого. Звичайно, якщо купувати маленький такий пакетик, він там щось двадцять гривень, двадцять грам, ну, те, ну, кілограм вам буде тисяча гривень, це дорого. Купіть так, трошки більше, залишиться, будете використовувати потім. Що ми робимо? Як ми вносимо сульфат магнію? Є різні способи. В мене ось зараз спека і посуха, тому я буду вносити в вигляді розчину. Ну, в мене немає іншого вибору. Якщо у вас будуть дощі, ідуть дощі, ви можете просто, так знаєте, присолити, присипати ґрунти, а тим більше, якщо ви ніколи не використовували сульфат магнію, або у вас бідні ґрунти на магній, піщані, зробіть це. Але тільки самого сульфату магнію замало. Сенс в тому, що сульфат магнію, він як провідник поміж всім тим, що є в ґрунтах і рослиною, воно доставляє, воно покращує ефект живлення, розумієте? Стимулює. Тому обов'язково поряд з сульфатом магнія нам, в нас мають бути інші підживлення, але краще їх розділити. Ну, принаймні п'ять днів зробити або спочатку азот, потім сульфат магнію, або зробити навпаки, якщо є сульфат магнію, зробіть спочатку сульфат магнію, а десь через п'ять днів, сім днів зробіть вже підживлення азотними добривами. Вибирайте їх від своїх ґрунтів в залежності.
Я вже казала, що в мене ґрунти не кислі, не піщані, я використовую аміачну селітру. Якщо у вас ґрунти кислі, краще візьміть кальцієву селітру. І знову дорого, зробіть розчин, зробіть економніше. Просто, любі, вирощування троянд – це естетика, це краса. Ну навіщо робити аби що? Я не буду використовувати сульфат магнія навесні, на початку він дорогий, я по листю його використаю. Щоб що, любі, щоб що? Коли вже буде листя, нам потрібно, щоб листя насичувалося калієм, а не магнієм. Розумієте, вони трохи конкурують поміж собою. Якщо рослина примерзла вже коли в неї є листя, ви це все обрізали. Ну, бо на півночі таке буває, зворотні приморозки. Я бачила в наших дівчат на каналах вже бутони, потім приморозок, так шкода. Без паніки, все обрізаємо і тоді можна простимулювати знову сульфатом магнія. Ніяких дозування, головне, без фанатізму. Я використовую на відро десь ложку столову, але відро в мене трохи більше десяти літрів. Ну, ось так, зрозуміло, так? Використовуємо приблизно двадцять грам на десять літрів. При обробці по листячку можемо дати меншу концентрацію. Чи можна дати більшу концентрацію при поливі? Можна, ну, але не фанатично. Ну, дайте тридцять грам, якщо взагалі у вас катастрофа. Катастрофа в плані ґрунтів, якщо вони піщані, якщо ви бачите, що рослини вас завжди потерпають, що вони якісь нездорові, якщо вони якісь, ну, недогодовані, зробіть тридцять грам на десять літрів. І цього відра вистачає на дві, три або навіть чотири рослини, якщо вони маленькі. Це дуже економно саме робити розчини, підливати. Якщо присипати, там піде десь чайна ложечка на кущик. Або якщо так на квадратний метр перевести, піде десь двадцять-тридцять грам сульфата магнію на квадратний метр площі. Так приблизно собі уявляємо і розсипаємо. Дуже просто. В мене також було багато таких коментарів в той рік. Ото заблокує то, а ось ось заблокує ось ось. Краще взагалі тоді нічого не саджати і не підживлювати, якщо це начитатися. Ой, це так страшно. Насправді, якщо ми робимо без фанатізму, без оцього фанатізму, що жменями беремо і це насипаємо і думаємо, що це найкраще. Якщо немає фанатізму, все буде добре, нічого не поблокується. Бо я, наприклад, робила в різні способи. Є відео на каналі, я підживлювала розчином сульфата магнія, пройшов дощик, і я просто, ну просто ось по цьому дощу вже підживлюю кальцієвою селітрою. Нічого.
Тому що я не робила якісь фанатичні, концентровані дуже розчини. Якщо ви додасте чайну ложку кальцієвої селітри на відро води, ну нічого не поблокується, любі. А трояндочкам це дуже допоможе, це їх простимулює, це їх протонізує. Це не означає, що оці добрива і все, і більше нам нічого вже не потрібно, любі. Звичайно, що ні, потреба є в добривах троянд. Але якщо троянди погано перезимували, слабкі, старі, ми їх відновлюємо, обрізаємо коротко. Головне – сульфат магнію плюс азотні добрива. Зараз це або кальцієва селітра, або аміачна. По температурах засвоєння, які ґрунти мають бути, щоб магній гарно засвоювався. Більше п'яти градусів це точно, найкраще це п'ятнадцять градусів, він засвоюється краще, ніж фосфор, але гірше, ніж азот і калій. Бо я вже розповідала в своєму відео це про підгодівлю для казкового цвітіння, що калій засвоюється за дуже низьких температур. Потім азот, але дивлячись, які амонійна група засвоюється по холодних ґрунтах, ну а фосфор вже. Якщо ми робимо розчин, в одному розчину ми не змішуємо, не змішуємо сульфат магнію і, наприклад, кальцієву селітру або селітру аміачну. Не потрібно, це, цього робити заборонено. Наприклад, зараз у вас ще троянди закриті, або ви ще не побачили, що вони у вас поморожені вже. Побачити пізніше зовсім тепло, ви можете взяти сульфат магнію, змішати його з фосфатом калію. Калій-фосфат або фосфат калію – це також дуже-дуже відоме добриво. Воно дуже гарно розчиняється, так як і сульфат магнію, і вони сумісні поміж собою, можна зробити розчин. Але, любі, за рахунок того, що в нас фосфор починає засвоїтися вже при теплих ґрунтах, це потрібно робити вже за теплих ґрунтів, коли температура буде стабільна і вночі також буде гарний плюс. А не так, як зараз в нас в день двадцять на сонці, вночі два-три, зранку я бачила чотири градуси було, але це ще холодні ґрунти. Зараз ще фосфор не засвоюється з таких ґрунтів. І ще, любі, якщо ми обрізали нашу трояндочку коротко, беремо ось таку пляшечку, ну у мене з водою, <laughs> це я хочу вам показати. Приклад. Обрізаємо і ставимо, обов'язково робимо парничок, обов'язково, любі. Можна зробити з чогось іншого, але прозора ось така пляшка, вона найкраща. Ну, якщо у вас немає, можете накрити навіть відром, але потрібно оце місце щеплення потримати в такому стані вологому.
Щоб оці брунічки могли пробитися через цю кору, бо не завжди в нас це троянди молоді, це можуть бути старі троянди. Старі троянди також потрібно оновлювати. І їм важко, їм важко. Це місце має бути зволожене. Якщо троянда велика, ми хочемо її або вимушені обрізати, або хочемо її оновити, тоді потрібно оці місця після підгодівлі сульфата магнію огорнути якоюсь плівкою. Я так робила, це працює. Осінню я робила відео, результати підживлення, просила вас, любі, щоб ви залишали свої коментарі. І був дуже цікавий коментар, що навіть старі троянди накрили відром, і після підживлення сульфата магнію вони почали зростати. А можна так поекономити, зробити оцей парничок, підгодувати азотними добривами, а сульфат магнію не буду купувати, він дорогий. Любі, любі. Я робила колись, колись робила без сульфата, сульфата магнію набагато краще. Зазвичай оце місце щеплення, навіть якщо ми сильно обрізали троянду, під дією сульфата магнію там просто трояндочка оце покривається цими брунячками, їх багато. І там навіть потрібно буде щось видаляти, розумієте? Їх багато. А коли троянда обрізана коротко, не підгодована, ну вона може випустити один, два пагони, все може бути. Ну, ми не можемо ризикувати цвітінням, ми маємо отримати фестиваль, фейерверк цвітіння. Я хочу сказати, що в інші роки я навіть підживлювала так, присолила ґрунт саме сульфатом магнію і поряд, не прямо от на нього, поряд ще крупні оці великі гранули ен пе ка. Робила це під дощ, бо я бачила по прогнозу, що буде дощ, і водночас вносила і сульфат магнія, але він такий, знаєте, дуже швидко розчиняється. А ті гранули, вони крупні, вони потім будуть розчинятися. І завдяки цьому буде пролонгована дія. Це також дуже гарний спосіб, він дуже швидкий, не дуже економічний, бо ну, коли ми підливаємо розчинами, ми менше використовуємо добрива. Ну і це, мабуть, все, любі, що я хотіла сказати. Далі, кому цікаво, я покажу, як я там вкривала трояндочки, які там у нас сніги були, що зараз я з ними роблю. Ну, а кому вже не цікаво, це та база, якої вам вистачить, любі. Ну, а якщо ви вже неодноразово самі використовували сульфат магнію, я завжди прошу, залишайте свої коментарі, любі. Це мені цікаво, по-перше, а це дуже корисно для новачків. Ми маємо їх підтримувати. Тому, любі, зараз я трохи запущу далі кадрів, як там в мене все було, як зараз є. Кому цікаво, дивіться, кому ні. Дякую вам за перегляд, любі, за підтримку. Все буде Україна. Тримаємося.
Чайники я прикрила, бо я знаю, що вони можуть підмерзати. Але в мене щеплення в ґрунті, трохи де була можливість, я нагорнула на трояндочки, на саме щеплення того ж ґрунту, але в мене така щільна посадка, ну я не можу зробити, щоб цей був горбік ґрунту великий, тому так як є. Але все рівно, любі, все рівно, якщо навіть трояндочка дуже сильно обмерзає, просто до рівня ґрунтів, її потрібно обрізати, не чіплятися за ті підморожені гілочки, немає сенсу. А просто зробити все, щоб троянда якнайшвидше відновилася і пустила нові пагінці. Яка краса, любі, в нас сніжок! Пташки співають, тепло, все. Морозів вже не буде, і попереду в нас відлига, і тепло нам обіцяють прогнози. Зараз так приємно. Я познімала своє укриття, мені потрібно, щоб ґрунти набралися вологою, бо я ж вже робила підживлення, любі. Попереду тепло, але немає дощів. Оце зараз тільки ці опади сніг. І якби я була впевнена, що будуть дощі, я б ще трохи почекала, але немає такої гарантії. Ось так потроху я присалюю просто сніжок. Навіщо я це роблю? Тому що сніжок потаїть і разом з цією талою водою добриво потрапить до коріння. Саме ось ця моя перша, перша підгодівля азотним добривом, аміачна селітра. Але без фанатізму. Без фанатізму все ж таки я буду робити менше, чим навіть написано за інструкцією, бо вологи мало. Ну, я вже зробила процес обрізки, я вам скажу, що ось е, ця трояндочка виглядала досить непогано. В неї всі пагінці зелені, такий собі кущик був. А потім, коли я перевірила, ось довелось мені ці гілочки обрізати ось так, поки не з'явився білий зріз, не карамелізований, ні ось кольору такого, знаєте, пряжного молока, або ось як камінці в мене. Ось такі зрізи бувають в троянд, які примерзлі. Це був такий добрий пагінець, товстенький, але ось я його вирізала майже, ну, повністю. Я завжди кажу, не потрібно чіплятися за підмерзлі пагони, вони не будуть розвиватися нормально. Це щеплення, любі, розумієте? І залишилося ось так от по Одному ось такому стричку, бо також пагінці я пообрізала. Ну, якщо вони приморожені, то немає сенсу їх залишати. Потім, що ми робимо? Ми маємо нашу трояндочку трохи відкопати. Ну, бо зазвичай ми наші троянди саджаємо із заглибленням. Якщо у нас троянда примерзла, ми маємо трохи відкопати нашу трояндочку, або якщо дуже глибоко, то тоді не трохи, щоб ми змогли побачити ось саме це місце щеплення, бо саме звідси в нас мають піти свіжі пагони, і вони мають бути в нас на сонці, щоб троянда відчувала сонце. Ось, ну, як бачимо, тут також в мене вже я це все зробила, відкопала. Тут також ви бачите, що я роблю далі. Далі я буду проливати ці рослинки сульфатом магнію. Буду брати ложку на десять літрів, ну такі приблизно буду робити розчин, і підлью ці рослиночки. Сульфат магнію дуже гарно розчиняється в воді. Ну і ось стоять мої красунечки, маю надію, що вони повідростають. Ось в цих парниках, дивіться, яка волога, як вона збирається гарно, бачите, так? І що? Вчора я підлівала ці трояндочки, я дивлюсь, що вже підсихає ґрунт. Ну тут є кора, а тут з цієї сторони я вимушена була вже помульчувати. Було, було, різне було, такого ще не було, щоб я на початку березня вже мульчувала троянди. Ну, бо зазвичай я хочу, щоб ґрунти прогрілися, а тут <laughs> ґрунти вже просто пересихають. Ось так.
Любі, хто додивився відео до кінця, ви найкраще. Дуже вдячна вам за перегляд, вдячна за коментарі. В мене канал невеликий, я намагаюся відповідати на всі коментарі, любі, але не завжди я можу побачити. Любі, ось зараз це відео зроблю, і я вже біжу, я вже спішу в садочок і буду далі перевіряти всі свої троянди, бо я всі ще не перевірила. Буду всі зрізати і дивитися, що і як, і буду підлівати. Якщо, любі, навіть в мене світиться YouTube, це не означає, що я щось оглядаю. Я можу слухати аудіокнижки, подкасти. У нас дуже багато зараз гарного, цікавого нам, українцям, контента. Тому так, ви можете побачити, що нібито я в YouTube, я нібито присутня, але не відповідаю. Я можу просто не бачити, бо я слухаю, але нічого не дивлюсь, руки зайняті в мене. Сьогодні руки будуть в мене зайняті. Пишіть, дуже рада спілкуванню з вами, любі. Тримаємося, ми найкращі.